Кінці греблі шумлять верби, що я й насадила. Нема того козаченька, що я й полюбила. Нема того козаченька, що я й полюбила. Нема того козаченька, поїхав за Десну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну. Росла, росла дівчинонька, та й на порі стала. Ждала, ждала козаченька, та й плакати стала. Ждала, ждала козаченька, та й плакати стала.
Дай Боже нам легко почати, а ще легше закінчити.
Дай Боже!
Дай Боже нам легко почати, а ще легше закінчити.
Дай Боже!
Дай Боже нам легко почати, а ще легше закінчити.
Дай Боже!
Ну що, дівчата, будемо жати?
О, Господи, поможи, дай Боже час добрий нам.
Ой, Боже, Боже, от гарно вродило.
Ой,
хліба та й повно, диви, який врожай.
Гарна, гарна пшеничка.
О, а колоски які?
Ой, будемо мати зерна доволі.
Дякую тобі, земле, за гарний урожай.
Бувай здорова, нива!
Кінець нивоці кінець, будемо в'язати сніпець.
Давайте, дівчата, будемо в'язати, що накосили. Гарна пшеничка, гарна. Ой, гарна.
Смачний хліб.
Гарні пов'язали сніпці.
Рідна земле, прийми це зерно до свого лона, щоб в наступному році ти була ще щедріша, а врожай ще багатший. Оце тобі, снопе, хліб, сіль і вода.
Оце ми так задобруємо духів, щоб в наступному році ще більший був урожай. Без хліба не обід, без капусти не борщ.
Бо без хліба половина обіда.
Коли хліб на столі, тоді стіл пристіл, а коли хліба ні кусочка, тоді стіл лише гола дошка.
Ліпше свій хліб недопечений, як чужий перепечений.
Давайте ми уквічаємо наш перший сніп, який ще раніше називали воєводою, та заспіваємо пісню.
Ой, снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий, золотом зерном колос налитий. Ой, снопе, снопе, снопе стеблистий, добре вродила пшениця чиста, добре вродила пшениця чиста, будемо мати хліба доволі, бо працювали дружно на полі, бо працювали дружно на полі. Ой, снопе, снопе, снопе вусатий, несеш достаток у кожну хату, несеш достаток у кожну хату.
Давайте поворожимо на урожай.
Гарний урожай буде в наступному році.
А тепер можна й відпочити, щоб не боліла спина і сили прибували.
Щоб не боліла спина, щоб легко було жати в наступному році.
І пісню заспівати, в віночок вплести колоски. Ой, котився
віночок по полю, та й просився женчики додому. Ой, ідіте, женчики, ходою, візьміть мене, женчики, з собою, щоб не припав я в полі росою, бо як в полі росою припадете, та й додому на вечерю не дійдете. Ой, котився віночок по полю, та й просився женчиків додому.